Нині угорська розвідка шпигувала за чиновниками Європейського Союзу, які відвідували країну. Як повідомляє видання «Politico», із 2015 по 2017 рік розвідники обшукували номери офіційних осіб у готелях і записували їхні телефонні розмови. Це були посадовці, що працювали у Європейському бюро по роботі із шахрайством. У ті роки воно розслідувало справу угорської компанії, що належала зятю прем'єр-міністра країни Віктора Орбана. Втім, у «Politico» також додали, що для угорської розвідки є звичайною практикою обшукувати готельні номери делегацій з Європейського Союзу і завантажувати інформацію з їхніх ноутбуків. Хоча керівник прес-служби офісу Орбана Берталан Хавасі спростував ці закиди. Далі про чергові цинічні обстріли. Ввечері росіяни завдали удару керованими авіабомбами по Запоріжжю. Внаслідок цього 9 людей загинули і ще 20 поранені. Серед них 4-річна дівчинка. Ось про таке повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров і зазначив, що через атаку була зруйнована СТО, пошкоджені будинки та магазини поруч. Державна служба із надзвичайних ситуацій повідомила, що рятувальники ліквідували пожежу площею 250 квадратних метрів, а також займання легкових авто на площі 30 квадратних метрів. Тож завтра у Запоріжжі оголосять день жалоби за загиблими унаслідок російського авіаудару.